Добрий день, розказую про погоду, день сто дев'ятнадцятий, сьогодні двадцять дев'яте липня. Так, на жаль, я трохи перестав випускати відео по погоді, було невелике вигорання у мене. Але я буду намагатись випус-, випускати відео кожен день.
Такі калюшки.
Ну а тепер до погоди.
Хочеться їхати.
Сьогодні було плюс двадцять сім градусів, дуже сильно парило. Це коли сонце виглянуло там в опівдень. Але потім пішла дуже, дуже сильна гроза. Ось відеоматеріал. Це капець. О, молнія була, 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 хорошо. Так, я знаю, що під час грози небезпечно знімати. Але я хотів це засняти. Вітер помірний північно-східний, приблизно десь п'ять метрів на секунду. Переважно хмарно, може там інколи виглядало сонце ізрідка. Вода дуже сильно піднялась, ну в принципі це було очевидно. В річці тетерів. Мітку я не зміг показати, тому що вона просто втопилась у воді.
Трошки в'їхав, ну таке ладно.
Ну що ж, всім хорошого дня.